Те, що ми будемо зрощувати і нарощувати наші об'єми, так, звісно. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити вже в геометричній прогресії. Ми, в принципі, так і рухаємося. Іноді, знаєте, це диво для нас самих, але так виходить. А, мабуть, через те, що ми щиро віримо в те, що є люди, які готові допомогти. Є люди в Україні, є люди за кордоном, є люди за океаном, яким не байдуже. Це, мабуть, перетинається з також спілкуванням з військовими, що часто вони відчувають, на жаль, те, що всім стало байдуже, що цивільні живуть своє життя найкраще, а вони тут мерзнуть в окопах, в бліндажах, і їм важко в той час, як інші там тусять і живуть своє життя. І я їх розумію, да? Ми не можемо заборонити радість, да, інших людей. Але я завжди кажу, що хлопці, ну, давайте так, про вас ніхто не забув.